Сьогодні у нас тематичний урок «Особливості виконання творів сучасної української композиторки Оксани Бартусевич із учнями елементарного підрівня початкової мистецької освіти». На уроці в мене учень третього класу Ховдій Роман. Чому я взяла цю тему? Взяла тому, що мені імпонує творчість Оксани Романівни Бартусевич. Це є універсальний композитор, яка пише від етюдів до ансамблів і до творів із фортепіано. Викладач фанат своєї справи, любить дітей і старається, щоб учні прийшли на урок із задоволенням, а не з примусу. Мета мого уроку – ознайомити учня з творчістю Оксани Романівни, розвинути, вдосконалити виконавську майстерність і створити музичний образ творів, які сьогодні будуть на уроці. Особливості виконання – це і ті, які дуже люблять діти виконувати різні види е, прийомів, нових, сучасних, дуже багато штрихів є, твори малого характеру, малого полотна, не нудні, цікаві. У нас є і плескання, і стукання по деці, є використання перкусійних інструментів, багато творів у нас синкопованих ритмів, глісандо під підставкою і широка, дуже динамічна палітра. Оксана Романівна – бандуристка, педагог, композитор, викладач-методист вищої категорії Рівненської музичної школи номер два, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів як виконавець, учасниця народного тріо «Лебідь» при Рівненському міському палаці культури, а також співавтор типової навчальної програми середнього базового підрівня початкової мистецької освіти з навчальної дисципліни музичний інструмент бандура. У її доробку є вісім збірок: «Моя земля», «Молюся піснею», «Зимова казка», «Весняний віночок», «Вітер бандурист», «Бризки щастя», «Пісенне намисто». Зараз в даний момент готується ще одна збірка до друку. Сьогоднішній наш урок буде складатися із п'яти творів, які ми зараз в порядку черговості вам покажемо.
Етюд номер шість в тональності.
Соль мажор.
Розмір у нас є шість восьмих.
Шість восьмих.
Тут проходить тема одноголосна, потім тема двоголосна у першій октаві і в другій октаві. Характерний у нас є прийом стукання на підставці, правильно? І ми маємо збільшення басів від одного, два і чотири. І збільшення динамічної шкали. Давай пробуємо заграти. Все, все. Співоча галявина. Це і невеличка п'єса із різноманітними штрихами. Тут ми включаємо своє образне мислення, ділимо на три частини. В першій частині це в нас розповідь про галявину, використовується в нас дрібна техніка. Друга частина – це спів пташок. На галявині цвірінькання, використовуємо форшлаги. Тут я використала, зараз будемо використовувати ось таку пташку. І в третій частині це веселощі пташок, які скачуть з гілки на гілку. Використовується глісандо під підставкою. Прошу, давай пробуємо.
Сторінка з минулого. Зовсім інакший план, це вже не веселий твір, такого помірного темпу, твір з елементами поліфонії. Тут ми уявляємо минуле. Можемо уявити собі замок, можемо уявити, що ми ходимо по музеї, розглядаємо картини. Це як роздум. П'єса має три частини. Є одна тема, яка в кожній частині видозмінюється. Ось, і кожен раз ми додаємо щось нове. Будемо працювати над природнім переходом від звуку до звуку, особливо слухати тему. І ми маємо ще тут стакато у самому кінці у правій і у лівій руці. Ще, правда, є акценти, я бачу, фермати. Треба зупинитися і добре вислухати кожну частину.
Літній дощ. Програмна мініатюра, яка змальовує картину теплого літнього дощу. Літній дощ у нас відрізняється від осіннього дощу. Правильно? Твір вимагає легкості. Теж ми маємо три частини. Одна частина є якраз ламане арпеджіо, є знизу вверх і зверху. Друга частина – це мелодекламація для більшої виразності акомпанементу. Тут є відповідні слова. І третя частина, уже вона сильніше падає дощ, напуває нашу землю для кращого врожаю. Отут зустрічаються в нас форшлаги двонарні зверху донизу і знизу до верху. І в цьому творі в нас будуть задіяні трикутник ось, шейкер і чарпс.
Дощик стукає вікно, проситься до хати, дощик вже хотів давно, де й заночувати, то на лавочку впаде, то біжить до тину, не стихає крапоти, дощик без зупину.
Не стихай, крап, дощ. Стукаємо. Адажіо. Адажіо – це темп музиці, це повільний темп. А у нас адажіо – музична п'єса. Може бути частина п'єси, яка виконується в цьому темпі та має характер зосередженої думки, глибокого роздуму.
Складається у нас з двох частин. В даному адажіо написано для двох бандур, може бути для бандури і фортепіано. Тут зустрічається штрих-удар для виразності мелодії. Наш урок на цьому закінчився. Я дякую всім за увагу і за приділений час. Думаю, що ми ще зустрінемося на інших тематичних чи відкритих, чи методичних розробках.